Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже прості, швидкі та неймовірно смачні рулетики з вареною ковбасою та сиром у лаваші. Це ідеальна заміна гарячим бутербродам, ситно, бюджетно і максимально легко. Список інгредієнтів, що вам знадобляться, ви зараз бачите на екрані. Також він є в описі під відео. Тож починаємо. Візьміть двісті п'ятдесят грамів вареної ковбаси та натріть її на крупній терці. Далі візьміть двісті грамів улюбленого твердого сиру і також натріть його на крупній терці. Візьміть два зубчики чеснику і натріть їх на мілкій терці. До ковбаси та сиру додаємо натертий часник, зелень за смаком і дві столові ложки майонезу. Потім все добре перемішуємо, це і буде наша начинка. Тепер беремо лаваш і рівномірно викладаємо на нього начинку. Скручуємо лаваш у щільний рулет, повторюємо те ж саме з іншими шматками лаваша. Коли всі рулетики готові, нарізаємо їх на невеликі порційні шматочки.
Щоб приготувати кляр, в окремій мисці збиваємо три яйця до однорідності. Потім розігріваємо сковороду з невеликою кількістю олії. Обмочуємо шматочки рулетів у яйці та відправляємо їх на сковороду. Обсмажуємо на середньому вогні до золотистої скоринки з обох боків. Готові рулетики викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. І ось така апетитна, рум'яна та дуже ситна страва у нас вийшла. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще багато смачних рецептів. Усім смачного!